Внаслідок сьогоднішнього ворожого обстрілу на другій годині ночі постраждав медичний заклад. Постраждала чергова медична сестра, яка отримала тяжкі але наразі вона оспіталізована до обласної лікарні. Постраждала молодша медична сестра з легкими пораненнями, теж госпіталізована. Зазнали порушень стаціонарний корпус, розрушена стіна повністю, 10 вікон, причілок, ганок, сходів. Працівники знаходились прямо навпроти цього місця влучання. Ударною хвилею, скрізь за все, вони отримали такі поранення.